Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках світу. Вітаю своїх запоріжців, моїх земляків. Сьогодні субота, 16:24. Я буду робити розклад для Шевченківського мікрорайону. Давайте подивимося на 3 доби, на 72 години. Сьогодні я з сьогоднішнього дня не буду уточнювати дні, тому що це буває, ну, в принципі, це так не працює. Я не знаю, як воно взагалі показувало так чітко, ну так траплялося. Але я не хочу більше цих моментів, чесно. Я давно хотіла уйти від чисел днів. Так, я побачила, що воно може працювати, а може і не спрацювати. Тому немає сенсу цього робити. У Всесвіту немає часу. Для нього 3 доби – це взагалі мгновення, знаєте, такі. Так що так, будемо дивитися. Шевченківський район міста Запоріжжя без чисел. Взагалі 72 години. Починаємо з першого Шевченківського. Чесно кажучи, я хочу сюди приєднати і другий Шевченківський, тому що вони дуже поряд, і там немає тих границь. І я не хочу теж з цим гратися. Ось так. Ось так, не хочу. Я буду зараз дивитися перший і другий Шевченківський. У нас ідуть зміни, іде розвілочка і змія. Ну, я вам скажу так. Тут негативна ситуація, хоча от якось воно все ж таки, я оптимістка. Ну, бачите, цей план зрізається косою. Іде повідомлення і іде захист Всесвіту.
Буде, бачите, нервова обстановка, але пройде вона по букету. Будемо сподіватися, що з цієї сторони розвілки, незважаючи на оцю річ, воно може закінчитися більш-менш нормально. А з цього боку, бачите, тут в прямому смислі приймають участь наші зрадники, яких дохіра в Запоріжжі. Але воно теж закінчиться нормально у нас по аїстам. Люди будуть задоволені. Ну, тут, бачите, тут іде така річ, що тут можливі обстріли і можливі руйнування, але все ж таки ситуація буде якось так закінчиться більш-менш нормально. Ось так. Якщо казати акуратно, ну, коли розвілка, я вам зразу кажу, що так, воно буде отак. Але коли я отак надала, от якби я оце все не клала, да? От я не кладу. От нема цих карт. Я доклала на трансформацію, у мене розвілка, нема цих карт. Тут я бачу, що все буде добре. В принципі, і третя карта показала це. Да? От коли отак дивишся, то ясно, що тут щось воно трапиться. Звісно, за ці 72 години отут щось трапляється. От якщо б я така була, ну, чітко, так, тут щось може трапитися. Отак. Ось я можу вам те сказати. Так, давайте подивимося, що буде з людьми. Ну, от по цим картам я можу вам сказати, що так, таки можуть бути постраждалі люди, тим паче тут ще й тучі воно падають, а можуть постраждати, і тут іде і психіка, і голова, і контузія, і тиск, і все, що завгодно. А по змії взагалі, в принципі, все, що завгодно може йти. Ну, але ж воно пройде більш, ну, як скажемо так, все ж таки по кращому варіанту, скажімо так. Не скажу, що по легкому, але опис цієї карти – це легкість і успіх. Що б там не було, яка б травма там не була, розумієте? Ось так. Ну ось, бачите, так, тут іде якась ситуація негативна, але ресурс є. Перший, другий Шевченківський це був. Далі дивимось третій Шевченківський.
Ой, господи, коли ж вони закінчаться? Бачите, дві карти тут падають, я доклала, так, розвілка йде. Але ми по цій карті бачимо, що повинно бути все добре. Ну, ця карта нам показує, що так, тут буде робота робитися і буде, вроді як по почуттям, все добре. Я вам хочу сказати, що опять-таки ось до цього йде змія. Я хочу покласти конкретно на цю змію. Бачите, тут іде по луні, башня, ну башня — це щось нове, допомога і захист Всесвіту. Все ж таки тут повинно бути. Але бачите, все одно йде, вже була така історія, до речі, нерви нервами, але тут іде успішна ситуація. Тут буде отак от переміжку. Я не буду зараз настоювати, що тут буде все хорошо, не буду настоювати. Тому що розвілка, люди, я буду завжди собі оставляти шанс, що тут може трапитися все, що завгодно. То, що я відчуваю, нікого не колише. Я вам розказую по картам. Так, тут двойственна ситуація, тут працюють зрадники. В цілому, вроді як нічого, але центровка нашого розкладу, вона така собі. Тут немає розрухи, але по зміям тут може статися все, що ось, пожалуйста. Це просто я продовжую, бачите? Тут неясна ситуація, але ресурс іде. Але я тепер не буду казати отак от, то, що я відчуваю. Чесно, я вам казала то, що я от, мені іде. Але я бачу, що, як вам сказати, немає для того оцінювання того, що я роблю. Якось всі вважають, що це так собі. Ніфіга. Ну і хай воно так і буде. От я буду чітко показувати вам то, що буде по картам. То, що мені іде, і то, що я там сама, я не хочу на себе то брати. Для себе я бачу. Але я вам трактую карти. І далі не буду навіть лізти. Третій Шевченківський, ви побачили, що є теж такі наміри. Давайте я подивлюся по людям. Так собі карти, звісно, на хрест треба класти.
Опять іде розвілка. Ну, що я можу вам сказати? Нічого хорошого тут немає, в принципі, якщо розглядати карти. Тому що опять лежить розвілка. Тому що на письмо падає розвілка. На хрест, слава Богу, впала лілія, але ця лілія, вона поряд з розвілкою не дуже якось позитивно грає, знаєте. Бо коли такі карти лежать і там лілія, ну вона вже на себе не тягне так сильно. Спорне питання, спорне питання, дуже спорне. Ну, ось бачите, все ж таки тут буде більш-менш сама легка ситуація, яка може статися. Якщо отак дивитися оцей другий рядочок, то дай Боже, що все буде добре. Але бачите, як воно все на грані просто. Ось вам і все. І там розвілка, і тут розвілка. Ось це не удивительно, тому що воно так і є. Все може статися, але більш йде якось в позитивний. Ось військове містечко. Повинно бути все добре. Так, дивимося далі. Район теплічного комбінату. Ну, є така можливість, тут, бачите, по тучам трошки воно не ясно, але якось так більш-менш проіграється по букету, по нашим планам. Далі тут іде по крисам, але ресурсна карта. Ну, більш-менш нормально. Так, далі дивимося обидва посілка разом, Дмитровський і Ліванєвський, вони там поряд. Ну, якось так, бачите самі, які карти впали.
От якщо б я отак не докладала, вважайте, що їх нема, цих карт, да? Так, буде у вас там весело, буде у вас там от зміни йдуть, і вони йдуть по сонцю. Вроді як більш-менш, книжка, звісно, стрьомна карта, але тут іде по клеверу, слава Богу, піде по легшому варіанту, як кажуть, вже не буду казати, що все успішно буде, бо мало лі. Знаєте як, слово успішно не дуже сюди підходить. Краще сказати по легшому варіанту, по кращому варіанту. Ось, ну а посередині от змія, бачите, на неї лягла рибка, туди впав букетик, але на змію я ще зверху покладу. Ну, я вам можу сказати, що це конкретно працюють зрадники, вони працюють за гроші, вони працюють дуже довгий час. Як результат, ми маємо проблеми, оці зміни, але тут буде більш-менш все нормально. Ну, тут теж повинно бути нормально. Хоча тут ідуть такі більш, ну, зараз я ще перепитаю за людей. Ну, я не бачу поки що нічого поганого, чесно кажучи. Ось, бачите, опять падає роздоріжжя, але воно лежить уже в третьому рядочку між рибами та ключом. Сподіваюся, що все у вас буде гаразд. Далі поїхали посілок Калантирівка. Ну, більш-менш нормально. Так, тут ідуть клопоти, іде така історія. Ну, буде більш-менш. Да. Ось тут тучі, звісно, ну вони лежать між книгою. А ну, я книжечку продивлюся. Ну, книжечка, ну, теж більш-менш так. Трошки стрьомно, звісно, але вроді як нічого. Далі у нас іде Зелений Яр і ДД. Теж беремо одним куском. Так, ну що у нас тут? Зелений Яр і по ДД.
Зірки у нас лежать між... А ну, не дуже тут позитивненько. Не дуже. Угу. Ну, тут більш-менш нормально. Ця історія мені не дуже нравиться по книгі. Тут щось буде, але воно якось так згладиться більш-менш. Але буде якась така. Ну, а ось отут, звісно, тут іде якесь щось зарите. Ось воно. А ну, давайте трошки розриємо. Ну, все, отут уже я більш-менш розумію, що воно буде все ж таки справляться. Все ж таки справляться. Хоча без оцих же ж нікуди не дінешся. З ними треба боротися. Ну, ми з ними ще довго будемо боротися, ще років 10 після того. Бо вони ж будуть никатись. Так, Калантирівку ми подивилися. Ну і давайте взагалі я подивлюся, чи будуть по Шевченківському району, який стан буде людей. Хоча ми там, де було стрьомно, ми подивилися зразу людей. І воно там так і проігралося. Розвілка. Дуже сьогодні грає розвілка. Не сьогодні, я маю на увазі сьогодні в розкладах, а грає ця розвілка на ці 72 години, тобто на 3 доби. Непогане донишко. Трошки проблемки йдуть, і бачите, чоловіча енергетика якось тут грає. Але в цілому непогано. Непогано. Да. По цим картам я не бачу тут загиблих людей. Не бачу. Там, де чоловік і проблема, там щось таке воно є, але взагалі ці карти, вони там більш-менш нормальні. Так, по Шевченківському району я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. І почуємось, па-па!